Вітаю, дорогі друзі. От і закінчився чемпіонат світу для греко-римлян серед борців до двадцяти трьох років в Понтеведрі. Єдину медаль для нашої команди виборов важковаговик Михайло Вишневецький. Але, безумовно, ми всі це бачили, медалей могло бути більше. Я переглядав сутички наших борців і бачив, як вони боролися, як боровся завзято Максим Лю, як старався Дмитро Васецький, як гарно боровся Владислав Кузько і Ірфан Мірзоєв. Тому скажу е, свою думку. Е, чесно кажучи, Дмитро Васецький, який перемагав в боротьбі за бронзу проти індуса Саджана Саджана, вів за рахунком десять чотири. І ми розуміли, що треба перетерпіти. Е, що е, це була просто неймовірна заключна хвилина, але е, індус почав добирати, робити, робити прийоми. І таке враження, що не вистачило трохи сил Дімі, щоб відстояти свою перевагу і здобути, вибороти медаль. Дуже прикро, дуже прикро насправді, і передивлявся цей поєдинок. І, знаєте, переживаєш ті емоції, я розумів, що просто хочу подякувати хлопцям за боротьбу, тому що Васецький змагався дуже серйозно, дуже добре. Дуже добре змагався Максим Лю. Максим Лю просто переміг, перемагав Грачу Пагасяна з Вірменії, перемагав. Я би сказав, він добре дуже працював в стійці. Навіть від партера Максим відмовився, настільки хотів, відчув, мабуть, важке дихання суперника, розумів, що треба трішки додати в стійці. Але, на жаль, Макс не робив прийомів практично ні в партері, ні в стійці. І за рахунок однієї функціоналки було складно здобути перемогу. Тим не менше, дуже хороша боротьба. Але, звісно, Васецький, як мені здалося, він справді вже однією рукою торкався тієї бронзи. І як прикро, що не вистачило сил вистояти і утримати перевагу. Дуже прикро, це однозначно друга бронза. Ну і, друзі, півфінал, втішний поєдинок за участю, за участю Влада Кузько. Так, Влад Кузько боровся з борцем із Казахстану Олжасом Султаном. Боровся дуже, дуже гідно, дуже добре боровся, дуже завзято. Він поступався, але в кінці, активі... на заключних секундах, Влад проводить атаку, проводить кидок через себе, здобуває два бали, рівняє рахунок п'ять п'ять. Ми вже просто, це була неймовірна атака на, на заключних секундах, і раптом рахунок стає чомусь шість п'ять на рахунок Султана. Як це сталося, я не зрозумів. Звідки виник цей бал? Я міркував, аналізував, крутив відео назад. Не можу зрозуміти. Так, Був, були, був вихід за килим, був бал, потім бал, все зрозуміло. Хай буде оцінка п'ять, пам'ятаєте, так? Е, але як е, рахунок спочатку став чотири три, потім п'ять три, все, на цьому зупинились. Атака на два бали, п'ять п'ять, звідки ще бал? Я так і не зміг зрозуміти. Владис-, Владислав Кузько, враховуючи, що е, Олжас Султан здобув бронзу, і Кузько з ним відборовся на рівних і переміг, скажу вам чесно. Безумовно, Владислав Кузько мав, мав здобути бронзу. Е, ви знаєте, от поразка, е, мене засмутила поразка Максима Лю, який справді проявив бійцівський дух і характер, і, е, безумовно, поразка Ірфана Мірзоєва. Ці хлопці, Ірфан також достойно змагався за бронзу, і я вам хочу сказати, що так, також міг, міг, от відчувалося, що він дуже старається і на, на, на рівних боровся з Аміром Абді. Десь, десь поступився з рахунком три один. Хлопці, безумовно, є талант, є техніка, але слід трішки йому змужніти, набратися тої такої міці, потужності для того, щоб, знаєте, вміти нав'язати свою боротьбу. Він все вміє, але не завжди може нав'язати свою боротьбу. Це я помітив. Дуже прикро, друзі, що от не, не, не вийшло, не вийшло. Справді, бронза, могла бути бронза Кузька, могла бути бронза Васецького. Безумовно, успіх нас, наш міг бути кращим. Але я, попри все, хочу подякувати нашим борцям за боротьбу. Тому що відчувалося, що вони готові б'ються, борються завзято, ризикують. Ідуть, які чудові кидки проводив Васецький. Як добре на характері перемагав Максим Лю, як, як він йшов вперед, як він старався, як він хотів. Владислав Кузько також боровся відмінно. Хлопці, ви всі молодці. Звісно, вітаю нашого Михайла Вишневецького, який витягнув нашу команду, приніс нам це дорогоцінне, з, дійсно з золотом відблискуюче срібло. Вітаю, Міша, ми обов'язково запишемо з тобою інтерв'ю. Друзі, вітаю команду, вітаю е, всіх. Бажаю успіхів нашим борцям, перемог, не засмучуватися, не зупинятися, аналізувати свої помилки і йти вперед. Слава Україні! Слава Зе Се У! Ми сильні, ми переможемо! Е, хай береже вас Бог. До зустрічі, друзі!